Хто такий сатана насправді і що означає бути вірним Богу, печатку Божу дотримуватися, так, і хто такий, що таке знак сатани. Сьогодні розберемо знак звіра, план Риму, за допомогою якого він успішно робить так, що люди плутаються в правильному значенні біблійних істин і йдуть за сатаною. Отож, підписуйся, дякую, що ви зі мною, залишайте свої коментарі, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Поїхали. Отож, що таке знак звіра? Всі ми знаємо, що є печатка Божа, так, і знак звіра. Хто не знає, Біблія читається легко і просто, але з Духом Святим. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, що Біблія читається в символах. Деякі речі ми можемо розуміти буквально, що це є це, а це є це, так? А деякі речі потрібно розуміти а, в переносному значенні, так? Тобто в символах. Наприклад, жінка означає а, Божа церква, так? Е, жених означає, наречений означає Ісус Христос, так? Один день означає один рік. Ось, ну і так далі. Так, води – це народи. Тобто ми повинні досліджувати Біблію, поки ще є можливість, і розуміти, для чого? Для того, щоб твоя віра стала твердою, щоб ніхто тебе з фальшивих пророків, з фальшивих оцих, які називають себе Божими пророками, так, але сили Ісусової відреклися, не дотримуються Божих заповідей, ні суботи, ні другої заповіді, так, тобто вони відреклися від сили Ісусової, так, але вони тим не менше називають себе пророками, так, від Бога, і зводять народ. Хтось через гроші, хтось бізнес, тобто, ну, це вже інша тема, так, тому щоб такого не було, ви повинні а, чітко, ясно і бути твердими в вірі і розуміти, що це є Божий закон, і повинні ми його дотримуватися. Все, крапка. Ні крок вправо, ні вліво, ні в яких компромісів з сатаною бути не може, бо інакше ти не спасешся. Отож, що станеться, що означає план Риму, остаток і атака на четверту заповідь? Насамперед хочу сказати, що заповіді Божі записані в, хто не знає, так, достеменно. Заповіді Божі записані в книзі «Вихід», двадцятий розділ, так, і давайте все-таки їх прочитаємо, тому що є багато людей, які не знають чітко, так, тому що, ну, не читали Біблію, не досліджували, і це, можливо, часу не мали, так, ну, мало, мало що могло би статися, так. Чому я наголошую, що потрібно читати і Старий Завіт, і Новий Завіт? Тому що Старий Завіт, ви ніяк не зрозумієте Новий Завіт, якщо ви не знаєте Старого Завіту. Ви не будете знати, хто такий Мойсей, ви не будете знати, хто такий Авраам, хто такий Ісаак, хто такий, ну і так далі. Так? Тобто ви не будете поняття мати, що це таке і хто це такі. Ось, тому а, Старий Завіт – це табличка множення, Новий Завіт – це складні приклади. Отож, відкриваємо Вихід, двадцятий розділ, і поговоримо про десять Божих заповідей.
двадцятий розділ. І Бог промовляв усі слова, оці кажучи, перша заповідь. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Тобто тільки є один єдиний Бог. Не Бог сонця, Бог зірок, Бог дерев, трави. Це язичництво. Так? Тільки один живий Бог є. Друга заповідь. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі і що на землі долі, і що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх, четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. Так, це друга заповідь. Тобто ніякі ікони не можуть бути ні на стінах, ні, ну, ні будь-де. Так? Я зараз не про картини говорю, які просто для краси, для естетики. Я зараз іменно говорю про Про ікони, які цілують, яким поклоняються, які, через які люди стають на коліна, так, якісь там алтарі роблять там собі в, в кімнатах, так, і е, там в спальнях щось там ставлять і поклоняються. Ні. Стаєш на коліна, дивишся в небо і молишся. Тільки таким чином. Третя заповідь. Наступна. Не призивай імені Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призватиме імення Бога надаремно. Так, це оце, oh my God, о Боже, не можна таке робити. Кажете, мама мія, там, якщо не можете, ну, від'єднатися, так, від цієї поганої звички. Заміну, заміняйте чимось, але не можна, бо третя заповідь говорить, що не можна. Не призивай імені Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме імення Його надаремно. Так? Четверта заповідь, і це основна. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти, син твій, дочка твоя, раб твій, невільниця твоя, худоба твоя, приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а день сьомий Господь спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Так, тобто це пам'ятка творінню. Господь творив шість днів небо, землю, все-все-все, а на день суботній сьомий спочив. Хто замінив цю заповідь? Що Рим зробив? Що замінили? Четверту заповідь замінили на святкуй святий день, так? Хоча це язичництво, це вони поклонялися в день, це був день сонцю, так? Поклонялися сонцю, так? Богу сонця. Це язичництво. Так, в триста двадцять першому році цар Константин, щоб об'єднати, так, щоб був мир, об'єднати, він е, зробив, хтось, можливо, надоумив на це, хто його знає, так? А зараз історію приховують. Так, і він змінив в триста двадцять першому році. Так, а в триста шістдесят четвертому році силою, силою вже було, тобто не дозволяли, спалювали Біблії, були інквізиції, спалювалися Біблії і так далі. Гоніння були на тих, хто дотримується Божих заповідей, особливо суботи, так, тобто ось таким чином. А, а другу заповідь вони просто викреслили, а десяту розділили на дві, так.
Розумієте? Далі п'ята заповідь: шануй свого батька та матір свою, щоб довгими були дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Далі шоста заповідь: не вбивай. Сьома заповідь: не чини перелюбу. Так? Тобто дехто, якщо думає, що він буде мати десять жінок там, чи десять чоловіків, то так не може бути. Так? Не чини перелюбу, пише сьома заповідь. Так? Тобто ти маєш мати тільки одну дружину і одного чоловіка. Далі, не кради, восьма. Дев'ята, не свідкуй неправдиво на свого ближнього, тобто не бреши. Так. І десята, не жадай свого ближнього, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що в ближнього твого. Так. Тобто це десята заповідь. Тобто ви можете зрозуміти, так, що особливо стосовно четвертої заповіді, що субота дана була, як дехто каже, о, це для євреїв. No. Це е, субота була дана людині ще за дві тисячі п'ятсот років до появлення євреїв. Так, євреїв як такого народу ще не було. Ось таким чином. Тобто ми е, з цим розібралися. Так, далі ще е, прочитаємо, давайте, і потім будемо вже аналізувати. Ісаї, шістдесят шостий розділ, хто так сильно хоче, а, як я кажу, зрозуміти, чому ж саме такі проблеми із неділею і суботою, чому стільки сперечань є стосовно цього. Ісаї, шістдесят шостий розділ. Всі народи, які будуть спасені, будуть святкувати суботу на новій землі і на новому небі. Ісая шістдесят шостий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. «Бо як небо нове та нова земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться кожного новомісяча в час його, і щосуботи за часу її кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь». Це не людина сказала, це не я говорю, це не будь-хто інший говорить. Це говорить Біблія, так, це Господь говорить, нагадує нам. Так, тобто на новому небі, новому землі буде святкуватися субота, не неділя. Ніде в Біблії не написано чітко так прямо, що а, якщо Господь воскрес в неділю, то нам потрібно святкувати неділю. Так, все. А Ісус після того, як Він воскрес, Він ще приходив до своїх учнів, Біблія пише, так, і їх навчав ще сорок днів. Так, тобто, але Він нічого не говорив про те, що потрібно святкувати неділю, бо я воскрес в неділю. Так, вони далі продовжували в суботу ходити в синагогу і вивчати, і навчати, і так далі. Розумієте? Тобто це провокація і це маніпуляція від Риму. І ви повинні усвідомлювати, тому що вас чекає, ну просто кара небесна вас чекає, якщо ви продовжите це робити. Що саме вас чекає? Давайте прочитаємо. чотирнадцятий розділ об'явлення. Отож, відкриваємо чотирнадцятий розділ об'явлення, так, значить, ми бачимо, що буде в сьомому, наприклад, розділі об'явлення, написано, що буде попечатання Божих рабів, так, тобто печатка життя.
А що це мається на увазі? Саме ті люди будуть запечатані, які дотримувалися і будуть дотримуватися Божих заповідей. Тобто це і субота, це і друга заповідь, так, це, це всі заповіді, всі десять заповідей. Так? Ось. І а, пише сьомий розділ об'явлення, так, пам'ятаємо Івана, якого були заслані на Патмос, заслали на Патмос, він, а, йому Господь відкрив пророцтва, які будуть, що буде очікувати людей, так, на землі, і як закінчиться оця боротьба між Богом і сатаною, так, тому що Господь хоче, щоб всі небесні небожителі побачили, хто такий сатана, бо він дуже гарно придурюється, так, ангелом світла, так, і щоб всі побачили остаточно, на що він здатен, він, Господь дозволяє сатані довершити його справу, так, але в кінцевому результаті Ісус переможе, прийде на хмарах і, і переможе сатану і його прибічників. Отож, сьомий розділ пише про попечатання Божих рабів. Давайте спершу почнемо. А по цьому я бачив чотирьох ангелів, каже Іван, що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири землі вітри, щоб вітер не віяв на землю ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив, і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. І почув я число попечатаних сто сорок чотири тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів. Так, на їхніх чолах. Що це означає взагалі? Тобто це е, в символ, в символі, так? Тобто це означає розум, в мисленні, що ти зробив остаточне рішення, на чиїй ти стороні. Тому що буде настільки дав, давити буде соціум з усіх сторін, буде закон прийнятий, так, Римом. Тобто це розповсюдиться, буде світовий порядок, розповсюдиться по всій землі, що всім, а, що всі будуть побиті, і малі, і великі, і не зможете ні купити, ні продати. Настільки буде паніка, хаос, страх людей, так, особливо тих, ну, якби, які не тверді в вірі, так, і дехто навіть відійде, тому що, ну, тому що, так, не знаю. Ось, тому що буде не в твер-, не в твердій вірі, так, і не буде повністю довіряти Богові. І що? І ти в оце чоло означає, що е, ти в мисленні свому, в розумі свому, ти приймеш рішення конкретне, на чиїй ти стороні. Так? Ось таким чином. І е, що ж саме чекає? Давайте прочитаємо чотирнадцятий розділ, Трьохангельська вістка. Це про три ангели, що летять, так, і перший ангел говорить, давайте чотирнадцятий розділ, об'явлення відкриємо із шостого вірша. І побачив я іншого ангела, каже Іван, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, так, і кожному людові, племену, язику і народові, говорячи, побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо І землю, і море, і водні джерела. Тобто люди забули, хто створив небо, землю, що є творець, так? Їм, їм а, настільки вбили в голову, що це якась еволюція, що це з хаосу все постало і так далі, що вони заплуталися і навіть не захотіли досліджувати, так? Тобто і цей перший ангел буде а, летіти, так, ну це в символі, так? Тобто люди будуть віщати, так, і говорити е, про Бога, тобто кожна душа почує про Бога, про Ісуса, про заповіді, про боротьбу між сатаною і Богом, так, про те, що очікує світ, і е, що буде попечатання, буде розділ між, так, розділення між а, вибраними і між сатаністами, так, тобто це все пише Біблія, так, і кожна душа про, почує про це, і в своєму розумі він, так, ця особа, вона буде що? Приймати рішення, чи дослідити і на якому боці бути, чи мені все одно. Я один раз живу і, ну, на тому крапка. Так? Тобто це все дуже серйозно. Другий, е, інший ангел, другий летів слідом і казав: упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. Так? Тобто е, брехнею, неправдивим вченням напоїв цей, так, е, сатанинські оці прибічники, так, вони, він напоїв усі народи. Так, вони напоїли всі народи. Так, і протестантизм упаде, так, тобто конкретне буде вже розділення, хто дотримується Божих заповідей, включаючи і суботу, і хто дотримується знак звіра в неділю. І третій ангел, а інший третій ангел летів услід за ним і гучним голосом казав, уважно, коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі чи на руці своїй, папство, так, тобто це папська неділя, тобто чому не тільки на чолі, так, але ще й на руці. Це символізує, що а, чоло – це мислення, тобто добровільно, хочеш, не хочеш, будь ласка, вибирай. А рука – це вже означає, що силою будуть тебе заставляти, будуть обмежувати якісь обставини, що ну просто тебе будуть давити, що ти не зможеш, ну, взагалі, так, тобто отак буде, силою. Так, тобто папська неділя. І пише, пише е, третій ангел, так, пише Іван, коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїй чи на руці своїй, папство, так, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем, а дим їхніх мук підійматиметься на вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено ймення його. І дванадцятий вірш. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі і Ісусову віру, або віру в Ісуса. Так? Тобто нас попереджають, так? Через трьохангельську вістку, нас попереджають, що якщо ти хочеш бути спасеним і не бути е, мученим, так, і не згоріти разом з сатаною у вогні, так, ти маєш додержувати Божі заповіді і мати віру в Ісуса. Тобто, якщо ти повіриш в Ісуса, так, то ти відповідним чином і будеш дотримуватися Божих заповідей. Ось що нам пише Біблія. Все є, все ясно. Так? І що очікує тих, хто витримає до кінця, можете прочитати в а, двадцять першому розділі, так, Новий Єрусалим, невіста Агнця, так, що, яке місто нас очікує. І двадцять другий розділ об'явлення, ріка живої води і дерево життя, так, і листя дерев на вздоровлення народів, і жодного прокляття не буде, так, і жодного болю, прокляття і так далі. Тобто, і ми житимемо вічно а, з Господом нашим Ісусом Христом. Розумієте, то все чітко і ясно. І тепер, і тепер план Риму на, е, так, хтось, дехто каже, ну, все веде до того, що е, щось має бути, щось має бути. Дійсно, щось має бути, бо все вони ведуть до того, так, в світі, е, до того, що створиться настільки хаос, вони створять, ці люди, сатаністи, створять настільки хаос, що потім люди будуть настільки в паніці, що не знатимуть, що робити, так, і що відбу-, що відбувається, куди бігти, так, а це буде приймати участь е, в цьому плані Риму, так, кожна, а, кожен куточок світу, кожна країна, тобто не буде де поїхати, щоб там було спокійно, тому що кожен, кожна країна буде приймати в цьому участь. І а, задача, так, біблійних пророцтв, задача, так, вам донести, так, ваші серця, ваші розуми і мислення, що все йде до свого завершення. Так, гроші – це добре, заробляння грошей – це також добре, але пріоритетом вашим має бути розуміння того, що скоро прийде Ісус Христос і забере вибраних, так? А ті інші будуть приймати кари. Так? Тобто ви повинні це усвідомлювати і все йти і бути спокійним, так, в душі. Отож, атака на четверту заповідь, яким чином буде відбуватися? Колись було е, такі моменти, коли релігія і політика з'єдналися. До чого це призвело? Історія нам говорить про те, про те, що буде дуже великий хаос, буде дуже великий е, прес на людей, буде велике гоніння, так, і е, навіть нав'яжуть настільки, так, а система нав'яже іншим людям настільки, що, а, що ті віруючі, які дотримуються Божих заповідей, особливо суботи, і не хочуть а, неділю святкувати, так, їхню, яка, яка об'єднає всіх, так, неділя об'єднає всіх, вони скажуть. Вони скажуть, що а, це приведе до миру у всьому світі, але насправді сатана заздрить Богу. Бог має свою суботу, так, як пам'ятка творінню. Цей хоче мати теж щось на кшталт суботи, так, і він зробив неділю, так, він зробив так, що Рим прийняв неділю, так, і а, щоб всі поклонялися в неділю. І він скаже, що це об'єднає всіх, але насправді це буде а, знак звіра, що ти приймаєш сатану, так, в своє серце, і що ти а, дотримуєшся саме його законів. Тобто ми бачимо, що зроблять так і нав'яжуть, що це винні в усьому хаосі, в цьому хаосі в світі винні віруючі, так, хто дотримується Божих заповідей, так, тому що вони проти церковних правил. Ми знаємо, що е, Рим, Римо-католицька церква, так, вона змінила багато-багато правил, заповідей, законів, так, вона не дозволяла читати в певний момент Біблію людям, тому що люди почали порівнювати, що воно не сходиться з церковними законами, так. І е, на даний момент ми бачимо, що люди не читають, не досліджують Біблію, і вони якби підсвідомо, так, не розуміючи, так, вони, ну, за церкву. Тобто, ну, всі так роблять, а, і, ну, я так роблю, ну, а що? Ти хоч, ти хочеш сказати, що всі, а, ну, якби нерозумні, так, не мудрі, а от тільки ти один мудрий? Ні, мова не про те, мова про те, що так зробив сатана. І ми маємо розуміти, де є правда, а де є брехня. І люди, які, в яких є Дух Святий, в яких є розуміння, ясність розуму, так, то такі люди розуміють і бачать, що це є правда, а це є брехня, це є чорне, а це є біле. Так? Але тим людям, які не досліджували, які вірять більшості, так, бо їх переконали, чи посади їм дали, чи підкупили, чи, ну, будь-що інше. Так? Тобто вони будуть завжди на стороні сатанинських а, прибічників і самого сатани. Так? Ось, тобто, бо колись складалися, були колись інквізиції, шалоти, там різні, так, релігійні союзи, щоб панувати, створювати світ, світовий порядок, данину брати, контролювати народ, це все було по історії. Просто, ну, відкрити і почитайте, що було в середньовіччі. Так, в, зараз, зараз ми бачимо трішки по-іншому, як це все розгортається. Колись були вогонь, гоніння, переслідування, вбивства, вирізання сімей, сіл, так, села. Ось, то есть жорстко було. А зараз, а зараз ворог діє зовсім по-іншому. Зараз діє, а, типу, говорить на мові Риму, на мові миру. Так? Тобто ми дбаємо про екологію, ми дбаємо про те, щоб все було добре зі здоров'ям, з повітрям, а ми дбаємо про те, щоб в усьому світі був мир. Тобто сам, як пише Біблія, сам ангел темряви, Люцифер, так, він притворяється ангелом світла. Так. Тому Бог допускає, так, щоб викрити цього, цього брехуна, так, щоб всі небесні істоти, небожителі і взагалі всі дізналися, що він брехун, що він настільки а, підла істота, так, і на що він здатен. Ось, то, тобто говорить е, ворог на мові миру, екології, і це все е, піде до об'єднання, так, приймуться закони, так, коли політика з'єднається з релігією, приймуться закони типу для загального такого блага. Ось, але це обман, це, ну, якби жест такої любові до нашої планети, але насправді ми знаємо, що це є обман. Так, вони скажуть так, що хто святкує суботу, ось, а, той буде винен, так, і взагалі а, не говори іншим, замовкни, тобто їхнє завдання буде саме ось таким чином, щоб ті, хто щось знають, так, Я не знаю, можуть і Біблію вилучати, там, чи говорити вголос не можна буде такі слова, як там Бог, Ісус, субота, вічне життя, там, ну, так. Тобто, хто його знає, яким це чином відбудеться, я не знаю. Але а, Біблія чітко ясно говорить, так, що ті люди будуть заплутувати інших людей, що постануть христи неправдиві, такі, що будуть навіть вогонь з неба зводити. А ми знаємо, що по Біблії, що вогонь з неба – це ознака Бога живого, так? То ось Біблія пише, що е, в кінці світу христи неправдиві постануть, що такі, що вогонь з неба будуть зводити і багатьох зведуть, що інші люди, ті, хто не досліджує Боже Писання, так, вони повірять, уявляєте собі, повірять, незважаючи на те, що це буде брехня. Так. Ось, і таким чином всі е, скажуть, що так, потрібно неділю святкувати, так, бо воскрес Господь в день суб... е, недільний, так, тому, але ми знаємо по Біблії, що Господь ніколи не говорив і не постановляв, щоби святкувати е, недільний день. Далі всі продовжували учні святкувати суботу. Тобто в кінці світу будуть всі проти суботи, так? А це печатка остатку, печатка людей Божих. Так? І всі будуть переконувати, що це є неправильно і так далі, тому подібно. Так, е, так. Тобто ми зрозуміли, що знак звіра – це недільний день, так, папська неділя. Біблія говорить, що субота – це печатка Бога, так, Божа печатка. І будуть вибрані. Так, на небі будуть святкувати суботу, і на новій землі будуть святкувати суботу. Так, і також е, давайте ще прочитаємо Матвія п'ятий розділ. П'ятий розділ, там чітко ясно написано, що Господь не прийшов руйнувати закон. Так, давайте, п'ятий розділ Матвія, і написано, сімнадцятий вірш. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Розумієте, так? І нам потрібно зрозуміти, що, що ті, хто підуть за сатаною, ті, хто підуть за різними привілегіями, як я кажу, так, той, хто любить сильно гроші, так, всі люблять гроші, так, але коли в пріоритеті для тебе вічне життя або смерть, так, то есть ти маєш вибрати, звісно, вічне життя, так, і розуміти, що Господь помер, Івана три шістнадцять, бо так би Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, так, то есть ти маєш розуміти, що для тебе зробив Ісус, а що для тебе зробив сатана. І все. Хто тебе більше любить, так? Тому, тому робіть свої висновки і зрозумійте, що в кінці світу ти маєш бути твердим, тверду віру мати, так, зрозуміти, що тих інших, а, хто не буде попечатаний, так, а, чекає смерть, так, тому що вони підуть проти Бога живого, вони підуть проти а, Божих законів, так, і їх чекає смерть, і кари, і смерть, і так далі. Тобто їх пожере вогонь.
А ми, ми не маємо стидатися щось говорити, тому що, звісно, коли тебе питають, ти маєш сказати, коли тебе нічого не питають, ти можеш не говорити. <laughs> Так? Ось, але Біблія чітко ясно написано, що ви світло для світу. Так, ви не, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Тобто, якщо дехто вас принижає, говорячи, що ой, ти таке кажеш, crazy ideas, там, crazy, там, що-то там, так, тобто не звертайте на це уваги. Буде психологічний булінг, без цього ніяк. Так, тому що і Ісуса гнобили, насміхалися, глузували, тикали і так далі, так, пальцями. Так буде і з нами, так, бо через тих людей, пам'ятаєте, діє сатана. Сатана не хоче, дезінформує, дезінформація називається, дезінформує інших людей для того, щоб вони заплуталися і не захотіли розбиратися. Просто сказали, ну його в баню, я не хочу, е, ну я просто живу, як я живу, і все там, що буде, то буде. Так, тобто ось настільки сатана ненавидить, він не хоче, щоб ви мали можливість бути і мати вічне життя, бути на небі, мати вічне життя. Уявляєте собі? Мати безсмертя. Бо йому дорога туди вже закрита. Так, тобто, і він ненавидить Боже творо, ми створені по подобі Божій. Тому думайте, кому ви вірите, так, і досліджуйте, обов'язково досліджуйте, вивчайте істини і вивчайте вірші на пам'ять, щоб чітко і ясно дати відпір тим людям, які будуть на вас насідати в останні часи. Так? І, як написано в Біблії, сатана хоче по можливості звести і вибраних, розумієте? І він буде діяти через навіть близьких, друзів, уявляєте собі? Тому будьте готовими бути твердими в вашій вірі. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйся, став вподобайку. І до наступної рубрики, до наступного відео. Всім па-па.